Ягоза была путанка, и раздвинули пару зубов дракона, чтобы чисто пикап проезжал, чтобы не раскатывала гусеница. Грубо говоря, то есть нормально можно было ездить в любое время погоды.
І зажигалки, і все, що хочеш. І PV, і скиди, і буває по два зразу скида.
Бачите, у нас СПшка знаходиться так, що ми бачимо повністю поле, одну і другу посадку. І ми можемо
Що там ще видно?
казати другим людям, що там, ось там бачимо то, бачимо це. І передавати те, що ми бачимо зі своєї сторони, тому що ми бачимо по центру. Я доволі таки недавно, десь 3 місяці, предложили, согласився. Частини проходиться загальна військова підготовка, нас готують до цього, і ми проходимо останні дні такі реалії, які в даний момент ми бачимо. По факту змінилось тільки те, що напротив реальний ворог, а праця та ж сама. Тільки тут більш мотивація, тому що ворог вот он, а там мішені, ну ви ж розумієте, тут чуть-чуть адреналін так гуляє і більш починає думати, і якщо там можна тут розслаблятися не стоїть. Це стоїть життя, по-перше, своє, друге, своїх побратимів. У кожного є своя сім'я, у кожного є друзі, і ми як команда друг друга підтримуємо в різних ситуаціях. Я працював шеф-кухарем всю свою життя. Вам пора йти.
Бля, надо. Та, надо рух робити.
Гарячий суп. Зараз буде кава.
Зробиш мені теж кофе? Трошки щоб біжу, а попекла, блін. А ти що, мало води поставив? Та я щось подумав, блін. Пізно. Ну, дружину завіз з дітьми в Польщу. Вони були там. І числа десь 5 чи 6 якраз над Житомиром 6:30 утра самоліт літав. Розбудив, зараза, блін, і самоліт. Поїхав в воєнкомат і прийшов в комісію. Через тиждень подзвонили, що з вещами на виход. Білогорівка, і Стельмахівка, і це вже третій виїзд сюди. Я ж тут і діти мої, тому що мені 44, а їм їздив до хлопців по 22. Мотивує, тому що вже, блін, треба триматися вже до кінця, блін. Якщо вже почали щось робити, блін.
Та не про.
Закрились просто вони там.
Ой, алло. Алло. Що це таке? Пали, забери пекача, чуєш?
А вон вони, дивись, сколько їх там, да?
То ще заберу. Сколько?
Справа зразу пекач лежить.
Троє.
Троє?
Да.
А, ти поняв.
А ти що, стріляв?
Ну давай. Ти теж хочеш? Ну, Сірій написав, що вони вже далеко відбігли, вже не дістанемо. Але я тако накидував, поняв, запасіком.
Це що за коротиш? Де вони є?
Вони там чалять. Так що на...
Так може, давай, чуш, давай може вискочимо.
Чи що? Да, треба хуй. Подивись по цьому, по кропиві скільки метрів. Чим то можна до автомата.
Спроси цей сам РПГ заряджать.
Шеф, скажіть, а який зв'язок є? Лишились там люди цілі чи що там?
Погнали.
О, таке ж це треба до магазина вибігти.
Ні, ні, тут. Через посадку.
Ти думаєш?
Да. В серце цілився чи в око?
В глаз.
Ой.
Щоб як білки шкуру не повредити. Оп, оп, летить. А? Забираєш, да? Забирай. Забирай.
За освітою я еколог, точніше, факультет називається «Захист навколишнього середовища і сталого розвитку». Зрозуміло, що безпосередньо найбільшої шкоди завдається рослинам, але більшість тварин зараз контужені. Після контузії тварини перестають розмножуватись, в них пропадає інстинкт самозбереження. Негативний вплив в будь-якому випадку війна має на навколишнє середовище. Головне, щоб люди були разом, люди вірили в перемогу, разом поборемо ворога. Я думаю, у них вже не все так добре, як на початку війни. Я знаю, що Україна переможе. Виходь, кажи, хай, поки не їде.
Кого, куди, що не їде? Вже все, вже приїхав. Ну, він вже доїжджає, куди він не поїде?
А де, чуєш, є тачка?
Та немає. Стріма немає, Сережа.
Вийди по рації.
Маршал, маршал. Є. О, побіг. Просто там понял, возле магазина там АГСники работают.
Не. І вже АГС викупили і блэкпоинт.
Нагрузку. И по ним там минометом, понял?
Следующий раз.